Макс Пітерсон, я спецагент Грант з Ф Б Р. Руки за спину. Ну, розкажи про телефон.
Я нічого не знаю. І повірте, я розкаюся.
Добре, я допоможу почати. Ти купив його онлайн по кредитній карті на ім'я Стюарта Уоллеса. Потім прилетів сюди і пограбував казино. Поки все так.
Клянуся, я не знаю, про що мова. Телефон надіслали в посилці.
На кого працюєте, містере Пітерсон?
О, господи, ні на кого. Я не знаю, про що йдеться. Не знаю.
Я розжую. Юрій Малінін.
О.
Відомий хакер з Москви. Ми зняли, як ви з ним обмінялися приладами.
Ні-ні-ні, ні, ми з ним ледве знайомі. Він підвіз з аеропорта і все.
Від кого повідомлення?
Я сказав, не знаю. В пакунку був...
Зрештою, ніхто не знає, що ти тут. Хто шле повідомлення?
Слухайте, я клянуся, повірте мені, я не знаю.
Хто шле повідомлення?
Зрозумійте, я не знаю. О, боже, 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 не стріляйте.
Прощавай, син.
Ні. А... Я не знаю, хто шле повідомлення. Ясно?
Знаєш що? Я тобі вірю.
Ну це повне лайно. Що я маю доповісти босу?
А мені що? Посилайся на секретність.
Секретність? Він від цього не зрадіє.
Ну, втратиш роботу ще раз.
Що відбувається?
Хм. Розслідування припинено.
Це все ешелон, правильно?
Ти завжди був потякалом. Тримайте роти на замку. Обидва. Ідіоти, я не думав вас вбивати.
Забери в нього пістолет.
Я доведу.
Ей, руки!
Я тебе бачу. Мені потрібен Макс, або ти помреш, агенте Грант.
О, чорт.
Все, піднімайся, Гранте. Йдемо! Швидко, швидко! Пішли!
Я тебе бачу. Мені потрібен Макс.
Я за тобою. Він тебе вибрав. Навіть Бьорк тебе не чіпатиме.
Так, щось не схоже.
Доки з ним немає контакту, ми в глухому куті.
Е, а хто це він?
Ми думаємо, що ешелон сам розсилає повідомлення. Ти допоможеш нам, Пітерсоне? Допоможеш?
Вам можна вірити?
Звичайно, можна.
Я запитав, можна?
Ей, Максе, Максе, що ти робиш?
Вам можна вірити?
Ти не дуркуй, хлопче! Ти можеш мені вірити?
А знаєш що? Я тобі вірю, синку.
Ану, віддай мені пушку.
Ну і гамір.